Усім привіт! Сьогодні дванадцяте квітня і сьогодні у мого каналу «Все просто» день народження. Сьогодні каналу виповнилось цілих п'ять років. <laughs> Якщо чесно, я не думала, що це буде такий довготривалий проєкт, тому що не думала, не вірила в свої сили, що я зможу стільки багато рецептів не знімати, знаєте, як то кажуть. Але на сьогоднішній день я працюю, рухаюсь далі, маю іще один кулінарний канал «Все просто два». Запрошую підписатися і на нього, а також на мій влог, де я розповідаю трішки про своє життя і про поїздки, куди, куди я їжджу, що роблю, де відпочиваю. А на сьогодні на каналі більше тридцяти шести тисяч підписників. Дякую кожному, дякую, що дивитесь, коментуєте, знімаєте по моїм рецептам. А також для каналу я зняла вже більше півтисячі рецептів. Не зупиняюсь, рухаюсь далі. Дякую, що ви зі мною. Усім гарного дня!